Всім привіт! Хижак хижаком, але хочеться половити спокійно, посидіти на махову вудочку. Я люблю це робити весною, коли немає комарів, не спекотно, можна вдень ловити. Саме вдень я й приїхав на вечірню риболовлю, так з обіду до вечора посидіти і спробувати піймати щось на фідер і щось на махову вудочку. Зараз буду замішувати прикормку на плітку Real Fish плотва, коріандр, арахіс. Чому я беру дві снасті? Тому що хочеться на фідер, хочеться на вудочку, а місця такі, що не зрозуміло, чи тут буде працювати фідер, чи буде вудка працювати. Тому я якби нескладно закинути те і те, і, і потім вже дивитися, спостерігати. Я думаю, все одно на фідер буде краще. А знаєте, де я сиджу? Я сів там під очеретом, навіть в очереті, де в мене клювали окуні на спінінг. І я хочу спробувати на черв'яка їх піймати. Чи будуть вони клювати, чи не будуть, ми дізнаємось в найближчий час. Кілька годин воно покаже. А от фідер буду закидати вже на русло, в яму. І там уже побачимо також. Якщо тут клювати не буде, завжди можна місце змінити. Це річка Убідь, тут місць багато, вода нормального рівня.
А ще я в прикормку хочу додати трошки ґрунту. Зовсім небагато. Кілька жмень. На вудочку було клювання. Стій, куди? Черв'ячка скубануло. Може, плітка яка. Глибина метрів два з половиною. Глибоко, але ж тут стоїть мальок в цьому очереті. Яку наживку буду використовувати я на фідері? Буду ставити пінку, дві штуки. Також є тут в річці. О, ого, ого. Там он, там он поплавець викинула вже. Може, там риба сидить. Ага, немає риби. Об'їло черв'яка. Хто ж там? Ну, явно це, це не окунь. Ну, можна пінку підсадити, побачимо. Може, плітка балується. Ну, я розраховував на окуня. Ух ти. Запуталося. Зараз розпутаю. Хтось стоїть біля самого дна, я так закидаю вудочку, щоб гачок і грузило були на дні. Щоб не зносило з точки. Блін, вітер заважає, не можу закинути. Оце наче щось вийшло. Так, тепер фідер. Закидати можна далеко, але буду старатись кидати посередині річки. Це буде у мене такий розвідувальний закид. Подивитися, як там на дні що робиться.
Місце для махової вудки я поки що не прикормлюю. Знаєте чому? Тому що я хочу піймати окуня на черв'яка. А мене вже відразу там якась дрібнота об'їдає черв'яка. Якщо туди кинути прикормки, злізеться її ще більше, і окуня я не побачу. Ну от, якщо за півгодини окунь не клюне, значить тоді можна буде вже думати там підкормлювати білу рибу, яка тут крутиться. Але як, вона крутиться недалеко від берега, але там глибоко, більше двох метрів глибина. Закидаю фідер в саму ямку, там ну, ніхто не клює. Тому от не знаю, ще поки що дивлюся, спостерігаю і думаю, якщо нічого тут в мене не вийде ловити, то в мене є завжди старе місце, де я минулого разу ловив на фідер, там мене клювало. Але там теж глибина і там яма, ну там чомусь риба трималася. Отак, це я кажу про те, що треба завжди мати запасний варіант. Так як з одного погляду ти бачиш гарне місце, але починаєш там ловити, а ну, місце виявляється не дуже таким уже й робочим. Тому треба не сидіти довго, а там максимум годину. Нічого не виходить, значить це, переходь на інше місце. Це така тактика в мене по малій річці. От. О, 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 о. На фідер. Хтось, хтось є. Є. Да й непоганий є. Тут я щось з вудочкою возився, возився. Хто тут такий? Плітка. Ну от. Все-таки вона тут є. Все-таки клюнула. На вудку там що? Хто тут? Хтось клює на черв'яка? Може вже... Еге, еге. Щось дрібне мучить. Ну от на фідер розловився. Точку я запам'ятав, куди кидаю. У мене там екліпса стоїть, тому можна продовжувати. Перша риба є.
Ух ти! Яка клюнула здорова риба на вудку. То це, оце там я чекаю окунів. Але замість окуня клює пліточка на черв'яка. Отож так, зараз кинь прикормки, її там збереться, ну побачу. Якщо окунь на протязі там півгодини не надумає клювати, тоді можна буде тут вже підгодувати ще нормально прикормки кинути і ловити пліточку на вудочку. Все, підкормлюю. Окунь не клює. Тому зараз накидаю туди прикормки. Хай там біленька збирається. О, о. Хтось засмикав знову на черв'яка. Наче і повело. Оце мені ще там подобається, що майже немає течії. Так, от стояча вода. Наловився я, зматую вудочку. Погано в цьому місці, як не крути, треба ловити з дна. А коли ловиш з дна, чіпляєшся за коріння очерету. І я відірвав спочатку гачок, прив'язався, продовжив ловити, зменшив глибину і все одно вперся в коріння, що відірвав з усім всю оснастку. Але поплавок врятував, тому вирішив все з поплавком в цьому місці, з вудочкою. А ще фідер, от годину сиджу, одне клювання. От якось так виходить, що на другому закиді клює плітка, а потім все, наче риби немає в воді. Ну що, одна ходить, не знаю, може одна була. Ну на вудочку прикормка не подіяла з кращої сторони, тому що все одно клювала така риба, яка не засікалася. Клювань багато, але вона не може заїсти пінку. От смикає, дьоргає, поплавець тягає, а не можу засікти. Ну що я думаю, ну немає сенсу тут впиратися, боротися з цією мілюзгою. Тут недалеко перейти, збираю речі і переходжу на моє старе фідерне місце. Там все-таки мене тоді клювало. А може сьогодні ще буде краще, тому що вже потеплішало, вода прогрілася. Ну і там варіанти ще можна кудись перейти з фідером, якщо там не буде клювати. Отак я сьогодні ловлю. Іначе поверху якась біленька скаче, може то уклійка, може то дрібна краснопірка, ну таке. На вудочку ще зовсім погано.
На новому місці у мене відразу клюнула пліточка, відразу, на першому закиді. Просто, як сказав, на новому місці. На старому місці, але сьогодні я тут ловлю, тільки ось прийшов. Відразу на три пінки, перший закид. Я ще не встиг навіть всі речі розкласти і вже клювання. Отак. Ану, ану, друге клювання. Друге клювання. І є риба. І така невеличка. Але є, але ж клює. А то там сидів годину і одне клювання тільки бачив. Закинув я і тут вудочку, клює на неї дрібна плітка, нічого такого цікавого. Ну, без прикормки, правда. Ще не кидав. На фідер було проклюнуло, піймав чотири рибини. А це щось таке не знаю. Диб-диб. Чи об'їдає, на черв'ячка закинув. Щось таке, не дуже. Черв'яка ось об'їла. Знову зараз ще один закид на пінку. Да хочу спробувати на геруса закинути. І саме фідер на геруса. Як воно буде? Треба їх тут знайти, пошукати. Ну, а так взагалі тут краще ловити, ну краще клює, чим на першому місці, де я сьогодні спробував. Хотів вже піймати окунів, ну така, така мрія була, половити окуня. А він там тільки на спінінг клює, на вудочку непідходяще місце. Дуже багато дрібної риби там ходить. А по дну закинеш, по дну піймаєш зачеп.
Клювання було гарне, чи є там риба? Риба є. От так мені подобається. А хоч і невеличка рибина, але з гарним клюванням. Таким потужним, можна сказати, уже. О, це пінка працює. Це така вже дрібна плітка для цієї річки. Ну добре, ще зроблю закид на, на пінку. На три пінки. Треба чаю випити, бо щось налазився, горло починає боліти. Чи продуло, може. Вітер трохи дув. А воно ж сидиш з ротом відкритим, мухи залітають. <laughs> Погода вона таке, наче і, і тепло, а вітерець дуне. І вже руки мерзнуть. А я ось геруси шукав у воді, то вода ну просто крижана. Таке. Ах. Поки вода не прогріється хоча б до десяти градусів, толку не буде такого, щоб реально клювала риба. Потрошку то клює, вже добре. То там що таке? На вудла. Ага, вудло чіпляє траву. Це так, закинув перевірити, що воно буде на, на поплавець. Ну, клює, ну таке дрібне. І то клює не дуже прям. Зменшу глибину. Бо по дну щось сміття все. Ловлю і ловлю. Я сьогодні знову брав сливи. На моєму другому каналі я знімав відео рецепт, як ці сливи робляться. Це мариновані Мариновані сливи на зиму в банки, там з різними спеціями. Лавровий лист, горошок, гвоздика. Отаке. Вже не раз показував. Взагалі-то вони якби більше до м'яса, там якісь там закуска до чогось. Ну, я люблю з чаєм. Тому що вони солодкі для мене. Але можна не тільки з чаєм. О. Хая! Ого, яка риба. Оце отаке клює. Це навіть моїм котам уже маленьке. Верховодка така. В цьому місці риба ходить, тому що клювання постійно і їх не потрібно довго чекати. От-от-от-от-от-от. Ну, цього разу нічого немає. Я це закинув на два геруса. Чи є? Нема нічого. А герус — це така наживка дуже ніжна, що навіть слабенькі клювання риби її розривають. От одного зняло, я ловлю на два. Бо один маленький герус, мені здається, дуже вже він маленький. Потрібно хоча б два чіпляти на гачок, щоб клюнула якась більш-менш нормальна рибина. Клювало, були клювання на черв'яка, на пінку, от на геруса клює. Ну, коли і гарно клюне, а коли так таке, бачите, як зараз. Ну. О! Яка риба клюнула на фідер. Дивіться, яка риба. Маленький головень. Але все-таки це ж головень. О. Клюнув він на одного геруса.
Перший головень в сезоні. Відпускаємо маленького. Давай, пливи. Пливи, пливи. Поліз в кущі. Але все одно щось сиджу і хочеться мені кудись перейти. От тут, ну наче потроху клює, але хотілося б краще. І от одна із таких місць, одне із таких місць, куди б я перейшов, от сьогодні я дивлюсь саме по активності риби. Я сиджу на вході в ямку. Тут така глибина немаленька. І тягне мене знову на вихід з ямки. Там я дивлюся, на поверхні рибка скаче. По-перше. По-друге, минулого разу я пробував там ловити. На спінг окуні клювали. Якщо ходять, ходять окуні, там має бути і не тільки ця риба. Тому оце зроблю закид, посиджу трошки. І все-таки візьму і перейду туди на вихід з ямки. Там посиджу також якісь півгодинки. Ну от, отак. Не знаю. <laughs> Хочеться експериментувати, а не сидіти чекати, поки та рибина підійде. Бо якби не клює активно, щоб одна за одною. Ну і ви самі розумієте, що холодно. На вулиці то тепло, але в воді холодно ще. Так, клювало. І що? Є риба, немає риби. Це таких клювань більшість. Поклює і немає нічого. Поклює і немає. Наживку обіб'є. Все ж таки вирішив перейти на інше місце. І ще десь у мене годинка часу для риболовлі. Але поки що потрібно зв'язати новий монтаж, годівничку почепити, повідець, бо чому, чому так вийшло? Відстрелив. Все полетіло в воду, і за того, що прийшов, думаю, закину зараз, бо і так закинув, що гілки заважали і все полетіло. Я ще там розумію, сто грамову годівницю відстрелити, ну не сорок аж грамову. Отак вийшло. Не дуже добре. Якщо тут риба ходить, я думаю, клювання будуть, а якщо ні, то ні, вже це ж таке. Ну мені там набридло сидіти, воно смикає, смикає, об'їдає з гачка все таке. Не знаю, сьогодні щось не дуже там ловиться. Трохи піймав риби, бачите, головень клюнув маленький. Якесь клювання було, посмикало, напевно, дуже дрібна рибка.
Ну, до підсічки не дійшло. Тут я чіпляв бутерброд, черв'як, пінка. Зараз черв'яка зніму, залишу тільки пінку. М-м. Наче й наживка вся ціленька. Ну, щось дуже маленьке клювало, я так думаю. Таке ото з палець. П'ю чай. Там ще хай стоїть воно. Ну, хвилин десять і збираюся. Нічого не піймав я на виході з ямки. Ну, перевірити потрібно було. Тому що от кортіло, тягнуло, дивлюсь, риба по ямці почала гуляти, на поверхні такі рухи були, не знаю, головень, напевно. Ну, головень невеликий такий, може такий, як я піймав. Ну от, по поверхні води вже стрибає. Можна там поплапопер, ну, побачимо. Є в мене такі штуки. Може, колись спробую, але хай ще тепліше, щоб більше риби було на поверхні, бо таке рідко виходить. Ну, виходить. Сьогодні не такий гарний улов, як був минулого разу. Але свою рибу я піймав. Їдеш ж не за кількістю риби, а просто от перевірити, половити. Піймаєш, не піймаєш, це вже як пощастить. Ловив я до п'ятої години, як і планувалося. І от приїхав з обіду, такий кльов ще більш-менш, а потім все гірше, гірше, гірше. І от останню годину я взагалі нічого не піймав. Хоча кльов бачив, але не піймав. Тому ось така сьогодні вийшла риболовля. Рибу я піймав, рибу бачив, в руках тримав. Ну, не та кількість, не той розмір, може, якби. Ну, це місцева риба. Будемо далі продовжувати шукати і ловити. На фідер, на спінінг, на махові вудки. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, лайк, дизлайк, підписка по бажанню. До зустрічі!